Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас ранок другого дня. Я вчора знімав ролик зовсім про другу тему. Кому цікаво, подивіться. Це про провітрювання дверей на Таврії, де так дуже добре зробили на заводі, що двері не повинні ніколи згнивати, тому що там вентиляція зроблена з такою мірою, що навіть, як кажуть, у кабіні на сидінні кухвайка завертається від вентиляції дверей. Але ця тема була вчора, а сьогодні зовсім друга. Я вчора прийшов замінити резину зимову на літню. Ну і попутно зняв вам ролик же ж. Як же без цього, дід же без цього? Ніяк. Про двері. <laughs> Кому цікаво, <laughs> повторю, подивіться. Там є е, порада. Декілька. От. Ну що е, вчора? Ну, резину міняти або гуму, колеса. Звичайно, домкрат, ключі і швиденько. Ту зняв, ту поставив. Але у мене не вийшло так швидко. Цілий, е, ну, допізненько я тут був, тому що виявилась проблема, на яку дід звернув уваги, увагу. І вам знімаю цей ролик знову <laughs> попередження або, ну, по-другому не, на, не назовеш. Просто я нагадую, що коли замінюєте колеса, знімаєте колеса, чи гуму міняєте, подивіться на деталі підвіски, особливо на деталі тормозної системи. Що я вчора і зробив. Ну, не думав, що там буде проблема, а виявилась халепа. І тому довелося розбирати дуже багато, ну, знімати деталей. Діло в тому, що на Таврії швидко цього не зробиш. А що виявилось? Давайте будемо все по черзі. Коли я зняв колесо, взяв переноску і подивився на Направляючі болти супорта тормозного механізму. Зазвичай на них стоять отакі гумові ущільнювачі, пильники. Ну, подивився та й подивився, але мене дуже здивувала така річ. На верхньому направляючому пальці була в такому, ну, вигляді ущільнення чи пильник, гумове ущільнення. Ну, як хоч, гармошка, така гармошка. Ну і що? Звичайно, ну, ось, бачите, вже стоїть гума літня. От, протектор ще походить. Але, ну, зараз за цим ковпаком не видно. А тут стоять шість гвинтів, знімається барабан, потім знімається тормозний диск, потім на колодки, потім оці два направляючих відкручуються, потім витягується супорт. Хоча е, у деяких, не в деяких, а в інших, у других машинах відкручується один гвинт, заворачується скоба і роби, що хочеш. Це як шість секунд. А тут не, такого не виходить. Навіть годинами, не, не в секунди, а годинами е, доводиться цю, е, ну, я б сказав, вирішувати, ну, не вирішувати, а, ну, зараз скажу, щоб замінити цю деталь, то дуже повинно е, пройти <laughs> часу і складності, тому що там незручно. Можливо, без ями було б зручніше. А так, лежачи на полу, заглядуючи з тієї, з тієї сторони та знизу, хто, хто в курсі, той у темі, друзі, як це замінюється. Так от, що я більше всього якось злякався. Побачив тріснуте, взяв люстерко, те, що зеркальце, покажу вам, в мене є воно зазвичай. Знизу подивився. Так, я думав, то бруд, але ні. Тріщина пополам, там половина десь залишилась під машиною друга. Ну, довелося розбирати, я розказав вам процес розборки.
І другий був у мене <laughs> процес, а де ж брати такий ущільнювач? Бігти в магазин незручно, да і не в моїх інтересах. І тому я підняв свої гутапи і знайшов, що я знайшов? Чотири, в общем, три отаких. І у мене був куплений направляючий болт, палець із, із уже ущільнення, оця гармошка, пильник уже був разом із цим пальцем. А тут у мене є два. Бачите? Хто міняв на Таврі, той знає, що вони якось схожі, але вони не вони. Більше за все похожий оцей. Ну він, ну я вам скажу, бачите, облої, трошки тут вроді менший, коротший. Чим той. Коротше, я взяв той, що йшов за цим направляючим пальцем. Звідсіля зняв і поставив туди на машину. А це вирішив, сьогодні прийшов закінчувати на машину. Ви бачите, стоїть всі кось-накось, треба поставити рівненько, перевірити тиск у задніх колесах, в запасці. Ще дещо тут, ну, роботи, як зазвичай, в гаражі хватає. Сьогодні, сьогодні трошки холодніше, десь дев'ять градусів, ну нічого. Потерпимо. На вулиці вітер і сонця немає. А вчора я казав, було сонце. І показував навіть. Коротше, у мене в запасі все-таки були. І одна з них, я боявся, що я її порву. Поки одінеш, ну тут ще нічого, а там на тормозному диску, на супорті дуже-дуже складно і невдобно. Маленькою викруткою, зараз покажу. Ось такою викруточкою. Це ще батькова залишилась така маленька. Нею акуратненько, акуратненько під, підняв, щоб одіти на виступи, щоб не порвати. Коротше, що я маю на увазі? Купуйте, вони ж коштують копійки. Коштували, зараз не знаю.
І є ще в чому проблема. Є дешеві, є подорожчі. Дивіться, а ця та, що, ну, скажімо, дешева, вона як мильний пузир. А оці, що подорожчі, ці потугіші, попружніші і, і по кольору вони відрізняються. Бачите? От. Ну, потрібно брати ті, що потрібні. Ті, що... Ну, ще ж тут, ви розумієте, гармошку цю або пильник. Я то знайшов у своєму готапі. А там же ще потрібна високотемпературна змазка. Ну, солідолом я мог би намазати, літола є. Ну, графітка де-то є у е, сірниковому коробку, але він е, десь зникає, коли потрібно. Е, там е, ну, така е, чорна змазка, графітова. Ну, можна було помазати, але я не знаю, де не, не було в мене е, і часу, і настрою шукати, переривати все на світі, хто знає, де вона є. Знайдеться, коли не буде вже вона потрібна. Діло в тому, що оце коли отаке у вас буде, а потрібно ще той пакетик. Точно один в один, як ото у Мівіні приправа, там така олія написана. От, так отака упаковочка із е, високотемпературною змазкою потрібно, щоб була разом із всіми. От бачите, кинувся, палець суховатий, але трошки змазка залишилась. Я ж уже міняв ці резинки. Тому ви думаєте, чого він тріснув оце, посипався, так сказати. Отак, ще покажу. Тому що дешевий, дешевий, дешевий був. Ну, ну, наприклад, дешевий і дорогий, ну той, що дорогий, два рази дорожче. Ну, наприклад, п'ятнадцять копійок і тридцять копійок. Ну, звичайно ж, п'ятнадцять дешевле. От беремо дешеве, так вони й ходять. Ну, це вже, як я на, на цьому терпи, як я повчився, вже дешевих брати не буду. Надо купити чотири штуки, що були. Це ж я вам нагадую. Возьміть, хай валяються. Будете міняти резину, гуму, покришки чи колеса, як хочете, називайте. Гляньте на осі.
Гармошечки. Це ж я вам нагадую, подивіться. Якщо порвати, дійсно, вони у вас вже є куплені, тому що дід нагадав. І візьміть оту упаковочку з-під мівіни, схожу, високотемпературну змазку. У мене її не було, і мені довелося ставити на стару, та, що була помазана раніше. Але я, чим я, ну, я вам скажу, не то, що там довольний, а те, що мене так не дуже е, огорчило або порадувало, що там не, не попала туди пилюка, грязюка, вода і абразив. Видно, або лопнуло, <laughs> я так думаю, недавно, або я їздив там, де не було бруду. І туди не попало нічого. Тому що я палець витягнув і його поставив на місце. Ну, звичайно, трохи там було мастила. Ну, поки поставив, я й те витер. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Ставте лайки, ну, звичайно, дід же намагається вас попередити. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І хай усе буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.